В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, сьогодні, у 26-ту неділю після зіслання Святого Духа, ми є свідками чуда, справжнього чуда. Я не знаю, як вам, але мені дуже дивно і лягати із світлом, і світлом прокидатися. Уже майже добу світло не виключають. Що ся стало? Цікаво, чи надовго буде таке диво. І сьогодні дає нам Господь просто чудове, на мою думку, таке шедевральне Євангеліє. Такий файний заклик пригадування, бо схоже Євангеліє ми маємо перед Великим постом. Це буде через місяців 4,5. Коли Ісус закликає нас до того, щоб віра була практикована. Минулої неділі ми зачепили це питання, що віра не може бути вірою, якщо вона не зреалізована. Пам'ятаєте, 11 глава послання до євреїв. Вірою там ті перевертали царства, вірою закривали пащі левам, вірою щось там, щось там, а я вірою лише до церкви ходжу. Ні? Або лише вірою вмію себе бити в груди моцно. Ні-ні-ні. Віра має бути практикована. Якщо віра не практикована, то вона пластикова, вона підробна. І сьогоднішнє Євангеліє це просто казково показує. Для того, аби зрозуміти, про що йдеться, мусимо зачепити пару речень перед цим уривком із глави 12. Будь здоровий. Візвався хтось із народу, скажи моєму братові, аби поділився зі мною спадщиною. Ну, це класична ситуація. Прийшли якісь два брати і кажуть, слухай, поможи нам розібратися. Батьки померли, ми не можемо хату поділити, города, ще щось не можемо поділити. Ісус промовив до нього: чоловіче, хто настановив мене суддею або розподілювачем над вами? Я вам що, землеупорядник? Дзвоніть пані Таїсії, не? Вона по цих питаннях. Чи дзвоніть голові села, чи там поліцію викликайте, я не знаю. А Ісус каже, я не для цього тут є. А потім це його зачепило, і це дуже гарно показує, як Ісус уходить у будь-яку тему. Буквально. Це його зачепило і каже, далі промовив до них: глядіть і бережіться всякої зажерливості, бо не від надміру того, хто що має, залежить його життя. Ого! Це один із тих стишків з Біблії, які треба на пам'ять знати. Бо не від надміру того, хто що має, залежить його життя. То я пусто набиваю комору, то я пусто стільки одягу збираю на пуді, подушок, покривал, матрасів. В кого на пуді чисто? В кого на пуді нема до чого придертися? Ану, признавайтеся. <laughs> На пуді, на даху, не? У всіх у нас на даху такі схорони, що там ми там і не ходимо на всякий случай, аби ноги не поламати. Не? Такі всякі там зберігання. Але Ісус наголошує, стережіться всякої зажерливості, уявляєте? Всякої.
Бо не від надміру того, хто що має, залежить його життя. І розповів цю притчу. Одного багача земля вродила гарно, і так уродила, що він каже, слухайте, горе, біда чоловіка, немає де скласти. Я вирішив питання. Я розберу, збудую ще май великий, і тоді що? Гуляй, душа, пий, веселися, маєш добра багато. Тобто можна нічого не робити. І яку Ісус дає оцінку цьому? Безумний. Я вам перекладу на українську мову. Дурак ти, Вася. Дурак, дурний. Бо ти не добре робиш. Ти не поняв, ти не зрозумів. До тебе не дійшло. Що все, що ми маємо, має належати всім. Ого, аж комунізмом запахло в церкві. Усе належить усім. Це комуністи вкрали цей лозунг з Євангелія і його по-своєму потрактували, а потім по-своєму реалізовували. Але катехизм католицької церкви, офіційне навчання церкві наголошує щодо навчання до заповіді «не вкради». Наголошує, що усе майно, яке є у нас на планеті, належить усім. А ми трактуємо як? Я собі сам заробив, ти собі заробив. Тобто ми трактуємо по-своєму, правда? Бо ми знаємо, як ми тяжко заробили, чи назбирали те, що назбирали. А Ісус каже, ня, безумний. Чого? Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість збагатіти у Бога. Тобто, коли ти просто живеш для себе, переживаєш за себе, за своїх, за свою сім'ю, за свою родину, за своїх дітей, за свою дружину, тільки за це ти багатієш для себе. Ти не багатієш для інших. Як на мене, то геніально це пояснив образ від отця Романа Братковського. Він так красиво це на останніх реколекціях, як я коли був, мене так це торкнуло. Він це змалював так. Бо я вам вже десь розказував образ, як Бог дивиться на нас, як на своїх дітей. Уявляєте собі, для Бога всі ми – це діти. Всі ми, і якийсь там бідалашок, і якийсь там, не знаю, п'яничник, всі для нього діти. Просто це дитина, яка загубилася в алкоголі, це дитина, яка загубилася ще в якійсь біді, ще в якійсь залежності, але це всі Божі діти. Просто одні навернені, другі не навернені, треті думають, що навернені, але всі Божі діти, так чи інакше. І дуже класну ідею дав отець Роман. Уявіть собі, що, бо як ми часто підходимо до Бога. Ей, то головне в Бога вірити ось тут, то головне більш-менш якось до церкви ходити, а то, що мій сусід клятий, то це його проблеми. Або то, що там той чоловік, там його занесло, це його проблеми. А як це виглядає у Божих очах? Уявляєте собі, у тата день народження. У тата день народження, і ми йдемо його вітати, а нас много дітей є у тата. Не знаю, десятеро.
І ми йдемо тата вітати і хочемо перед іншими братами і сестрами замалюватися як найкращим сином чи дочкою. І ми придумовуємо такі подарунки, такі прибаги, аби тата здивувати, аби йому було приємно. Але я ненавижу, ми всі між собою, брати і сестри, поцокані. Ну, може, там з одним ще більш-менш спілкуюся, але з інших бачити не хочу, видіти їх не хочу. Бо той з такого патріархату, а той ще з якогось патріархату, а той ще в якусь віру пішов, а той взагалі бідний, ніколи робити не хоче. Видіти його не хочу на очі. І вже діти традиційно по графіку йдуть тата вітати, так, аби одні одного і не бачили, аби не пересікалися. І коли приходять, і тата обіймають, цьомають, дорогі подарунки, цінні, великі, габаритні. Но і кажуть: татку, ми тебе так любимо. Ну, я тебе люблю найбільше, ти знаєш. Я тебе люблю, дивися, що я подарував тобі. Не? І кожна дитина так. І слухайте, і справді, то є, якщо так подумати, з точки зору батьків, то які подарунки для тебе би були цінні? Які подарунки тобі принесуть радість? Та ніякі. Ніякі. Що би тобі діти не принесли, що би тобі не подарували, це для тебе буде як сміття. Бо ти собі думаєш: Боже, як мені тяжко, що вони до мене приходять, вони тішаться, вони мені признаються в любві, в любові, діти мої, обіймають, цьомають, розказують, як вони за мене пам'ятають. Но видіти брата не хоче. Но з сестрою говорити не хоче. Ну і об'єктивно, що тоді буде найбільш цінним подарунком для батьків? Послухайте, діти, не несіть мені нічого, мені не треба. У нас проблема, сьогодні маємо йти маму вітати. У нас проблема, якій мамі купити подарунок. Наша мама така щаслива, що все має, що не маємо що подарувати. Уявляєте собі? Нема що подарувати. То який буде цінний подарунок? То ми, наше спілкування, наша любов, наша приязнь. І навпаки, наприклад, я бачу моїх батьків, коли ми десь з'їжджаємося до них, а нас є 6 дітей, а внуків вже батько має 18, 19, 20 внуків. Коротше, повна хата народу. Так що треба вже на всіх, казав батько, треба бейджики вішати, аби пізнавати, хто чий. А то він доки і нас путає по імені, а внуків то взагалі. Але як файно, коли ми сходимося, коли ми є разом, коли ми спілкуємося і без батьків ми ся вміємо зібрати. І батько чесно признається, йому не треба ніяких подарунків, йому нічого не треба. Но коли він бачить нас, коли він бачить людство, не уявляєте собі, ми сходимося сама сім'я, і це ще у Богдана нема дітей. І це 34 зараз людей. 34 особи, одна сім'я. Хати мало. Такі малі хати набудували, що не маємо де вмістити. Розумієте? І це тішить, і це благословіння для батьків. І це радість, так що батько мені признався, що каже: слухай, купа речей, які я в житті робив, не получилися, але коли я дивлюся на це все, то, каже, я бачу, що є одна річ, яка в мене в житті вийшла. І ще вдалося більш-менш непогано виховати. Не ідеально, але непогано. Так на нас дивиться Бог, брати і сестри. Диявол натомість має для нас зовсім іншу школу. Яку? Кожен сам за себе. Кожен сам за себе. Я пам'ятаю, коли в семінарії перший раз почув таке древнє латинське прислів'я «людина людині вовк». Може, ви чули таке прислів'я? Я думаю, сидня, це щось не таке. Але чим більше я живу, то тим більше бачу, що людина людині вовк. Справді. Нормально по-людськи людина людині вовк. Мужики пишаються, коли вдасться когось обманути, коли вдасться когось там намахати, коли вдасться когось обкрутити, то о, ще цим хвалиться, дивися. Я виграв стільки-то, стільки-то, бо я там його таку махінацію зробив і вдалося. Так але це ж твій брат. Ти маєш радість того, що ти брата обманув. Який ти мені брат? Він взагалі не українець. Ага. Це ти так думаєш? А з точки зору Бога, це твій брат. І уявляєш собі, як буде страшно, коли стане момент суду, ти станеш перед Богом Отцем і стане твій брат, якого ти нагрів на пару тисяч. І ти радувався, тішився, дітей ще вчив так робити. А потім настане момент, коли станеш перед Богом, і треба буде за це відповісти перед тим братом. Чому ти так зробив? А так така була ситуація, такі були обставини, війна була в Україні, а що я мав робити? Нема виправдання тоді. Мені це видить, що в той момент ти захочеш якось крізь землю ся провалити. Не? Перед тою людиною, аби дати відповідь, аби дати звіт. Або уявляєте, коли ти мав якусь посаду, ти мав якусь можливість більше потягнути, і ти тягнув більше. А на суді ти станеш із багатьма бабусями, дідусями, які сараку там копієчку до копієчки ліпили, аби вижити. І що їм скажеш тоді? Ну так Боже, так але всі так робили. Та це виправдання? Ну так Боже, так але ну так, така ситуація, ну, такі обставини. І тоді ти зрозумієш, ти голий перед Богом, нема чим виправдатися. Нема чим крити. Нема. І тут є проблема. І лише тоді ми зможемо нормально господарювати, нормально розвиватися, нормально існувати. Лише тоді, коли ми зрозуміємо, що інша людина біля мене – це брат або це сестра. І неважливо, якого віросповідання, неважливо, якого кольору.
Неважливо. Взагалі нічого не важливо, ніякі умовності не важливі. Цікаво, що Індія, одна з найбільших країн світу, має християн лише 2%. Уявляєте, у них там населення понад мільярд, здається, а християн тільки 2%. Дуже мало. Але кого не запитаєш з індусів, як ви бачите церкву, або як ви бачите християн, то що скажуть? Хоспіс, лікарня, допомога, їжа, порятунок, спасіння. Такі асоціації в індусів з християнами такі асоціації. Чого? Ну, бо в тому числі велику роль зіграла і мати Тереза, славнозвісна наша коротенька свята, десь такого зросту було, уявляєте? То чого? Бо вона, наприклад, коли вона утворила хоспіси, хоспіс – це місце, де люди помирають. Місце, де люди помирають. Тобто люди, які вже знають, що вони приречені, їм лишилося пару днів, тижнів, місяців, то мати Тереза каже, що вона не могла дивитися, коли виходила на вулиці, що люди помирають гірше від собак, гірше від псів. Ніхто уваги не звертає. І вона зробила хоспіс, і ідея яка? Аби людину помити, при можливості накормити, обезболити, і аби людина померла у людських умовах. Аби людина померла як людина. Уявляєте собі? І вона наставила питання, а може ти якусь там хіндуїстську якусь віру сповідуєш, чи там Харі Крішну прославляєш? Не грає ролі. Це людина. І вона там не нав'язувала їй, а ну повір у Ісуса. Ні, вона просто, ти голодна, хочеш їсти, так. Можу тобі допомогти обезболити чимось, так. Можу тебе помити, так. І вона це робила. І всі казали, ну це ненормально. Ти хвора, ти що ти робиш? Обзивали її. І що ти з нею не робили? А вона ні перед ким не виправдовувала. Вона знала, що не мають люди помирати як тварини. Або інакше ще навіть гірше тварин. Бо справді, наприклад, якщо там хтось бачить песика або котика, то ще якось жалиться, бо то м'явкає. А людина і не м'явкає, та тихо собі там гниє у канаві. І по сьогодні в Індії знають християн як тих, які практикують віру. Мало що знають безпосередньо про Ісуса. Мало що знають безпосередньо про наші догми, про якісь там основи віри. Але по сьогодні в Індії люди у християнах бачать руки Ісуса. Уявляєте собі? Видять руки Ісуса. Бо по сьогодні Ісус каже, що ви мені одному з моїх найменших зробите, то мені зробите. Що зробите ради мого імені? Одному з моїх найменших, то ви мені зробите. Але Ісусе, так ти ж не можеш сповідувати буддизм. Ісус каже, я й не сповідую. Але це я.
І тому отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога. А що означає багатіти у Бога? Збирати для інших. Всі ресурси, які ти маєш. Збирати для інших. І так, я знаю, що у багатьох із вас нелегко з фінансами. І як то роздавати свої гроші. Добре, не чіпайте гроші. Візьміть більш цінний ресурс – час. Очевидно, ми є покликані пріоритетно для своїх близьких. Так, жінка для чоловіка, чоловік для жінки, для своїх дітей, так. Але поставте собі запитання. От зараз буквально поставте собі запитання. За цей тиждень, протягом останнього тижня, за скількох людей інших я подумав? За скількох людей інших я подумала? Ні? Скільком людям іншим, може навіть інакшим, я допоміг? Або з скількома поговорив. Ну погодьтеся, поговорити це нічого не коштує. Поговорити. Як се маєш? Як справи? Чим можу допомогти? Як тебе звати? І це, повірте, кожного разу це безцінний досвід. Коли ти підходиш до людини, і в людини перша думка, що ти від неї хочеш? Ні-ні, просто я хочу допомогти справді. Чого ти у таких обставинах? Чого ти у такій ситуації? Як ти очутився в такій ямі? І повірте, от коли ми це робимо, тоді, по-перше, ми стаємо самі руками Ісуса, а по-друге, ця людина для нас стає як Ісус. Як Ісус. І тому Ісус каже, безумний. Чого безумний? Бо лише про себе думає, про себе дбає. І це дуже небезпечно. Тому ми, християни, покликані, аби увесь час журитися про інших. Аби переживати за інших. А що ми бачимо натомість? На березі Тиси живуть в основному християни. А я і вчора вода спала трошки, я дивлюся, яка страшезно засмічена Тиса. Просто все в смітті. І я впевнений, що мусульмани нам не смітять. Євреї нам не смітять. Євреї у нас немного у селі. Натура єврейська є, але юридично то ні. Розумієте? І це просто катастрофа якась. Що з тим сміттям? Що взагалі із порядком? Тобто це якось так легко, ми собі так легко... Ну, але це гріх. Це тяжкий гріх смертельний. Смертельний гріх. Ти вбиваєш інших.
І слухайте, я священником вже є 12 років, але я ні разу не чув у сповіді, аби хтось сповідався. Я згрішив, бо я був викинув сміття в ріку. Ні, то слухай, так всі так роблять. Але це тяжкий гріх, смертельний. Або я викинув сміття на вулицю, вимів. Так, бо неділя, та в неділю треба замести. Це смертельний гріх. Це вбивство. І ні разу ти не чуєш такої сповіді, ні? Ні разу, серйозно. Тому, брати і сестри, це дуже важливо є бачити іншу людину будь-яким способом. Бачити іншого. Осінню, я коли був у гриби, то я умудрився тут у пронарах заблудитися. Заблудився десь там у корчах, з корча в корчі, і я дезорієнтувався, де я є. І раз дивлюся, бутилка, бутилка, консерва, ага, вже близько село. Раз є бутилок много, то близько село або близько дорога. Уявляєте собі, такий орієнтир. Раніше люди орієнтувалися в лісі по мохові. Не, мох на північ, а тепер ти орієнтуєшся по бутилках. Якщо є бутилки, близько село. Не? Близько люди. Тому дуже важливо є багатіти у Бога – це роздавати себе. Роздавати те, чим ти володієш. Ту здібність, якою ти володієш, той талант, то вміння, яке ти маєш, роздавати себе. Переживати. І послухайте, це так важливо. Одно з перших питань, яке нам Господь поставить на суді, це Він скаже, ти вірив? Вірив. А якої ти віри? А ми починаємо. Я уніятської віри, греко-католицької, я католицької, сякої такої. Ісус каже, ну. Якої ти віри? У що ти вірив? Ну, Ісус, я в тебе вірив усе життя. Я, коли ми билися в груди в церкві, то я найбільш гучно бився. Так що всі чули. Помилуй мене грішного, ні? Я, коли ми били поклони, Господи, то я так бив поклони, щоб підо мною дошки тріщали. Я плитку побив у церкві. Ісус каже, ну, я тебе не про це питаю. Я тебе питаю про те, чи ти бачив інших моїх дітей. Кого інших? Ну, я за своїх дітей дбав. Добре, молодець. А інших ти бачив? І уявляєте собі, коли Господь почне перераховувати якогось там твого сусіда, чи з вулиці, чи односельчанина, чи ще когось почне перераховувати. А ти такий, так, Господи, так, я знаю, що кожен сам за себе. А Господь скаже, ні. Це мої діти. Уявляєш собі, каже, Тарасе, я їх нічим не люблю менше, ніж тебе. Тобто, я знаю, Боже, що ти найбільше любиш греко-католиків, а православних любиш менше. Я там уже мовчу про там якихось інших. А Господь скаже, нічим, нічим не люблю менше. Це мої діти такі самі. Навпаки, з тобою то легше, бо ти хоча б там якось робив вигляд, що віруєш. Ти хоч до церкви ходив, а він про мене ніколи і не чув.
Як місіонери свідчили, коли проповідували в нас у Діловому, та одній пані проповідували, і вона каже, вона се розплакала, каже, я думала, що мене Бог покинув. А вони кажуть, ні, Господь вас любить. Вона каже, я думала, що Господь мене залишив, забув за мене, уявляєте? В Діловому. Жінка каже, що вона думала, що Господь за неї забув. Тому, брати і сестри, зараз молімося і в цій літургії, щоб Господь, Дух Святий, робив наше серце чутливим. Аби ми так зберігали цей пріоритет. Чоловік, дружина, діти, рідні, так. Рідні, друзі, сусіди. Але аби ми не зупинялися на цьому. Але правдиве життя за Євангелієм, правдиве практикування віри, оце є переживання, а кому ще я можу допомогти? А кому ще я можу допомогти? Для кого я ще можу стати Ісусом Христом? Для кого я можу стати матір'ю Терезою? Я так сміявся, коли ми, пам'ятаєте, будували ми хатинку Васильові, Черібайлові, то декілька людей мені казало в Діловому, що ти, Тарас, ви що, не бачите, що Василь вас використовує? Ви що, не бачите, що він собі знайшов спонсора? А я кажу, що добре, у вас є дрова, скільки маєте дров? Я газда, я собі 3 машини подбав. Молодець, слава Богу. А дідо тички собі тягає, аби тичками сирими гріти. Та що кажу, я тяжко грішимо, ні, якщо поможемо дідові, аби до тичок мав ще щось, то будемо мати тяжкий гріх. Це зовсім не по-християнськи ми поступаємо. Але ж він вас використовує. Ага, якщо мене хтось використовує, то значить тоді поставити на нього хрест. Нехай собі виживає. Очевидно, що треба балансувати, не? Треба дивитися, що справді, аби не стати для людини приводом, аби ти нічого не робив, а я за тебе все зроблю. То це також крайність. Але будьте обережні, бо ми дуже швидко вміємо себе виправдати. Ми дуже швидко собі знаходимо оправдання. І уявляєте собі, як низько будуть наші оправдання виглядати, коли ми станемо перед Богом і будемо себе оправдовувати. Ну так, Боже, так, а ти що, у нього теж буде руки-ноги. Не? Так, а що він не міг? Та я ж можу, а він не може. І ми маємо купу, купу всяких виправдань. Але ми читаємо Євангеліє, то ми тільки це бачимо, що я був голодний, ви не дали мені їсти. Не стоїть таке питання, я був голодний, я, в принципі, міг собі заробити, але ви не дали мені їсти. Нема такого. Голодний – їсти. Голий – одягнути. Хворий – відвідати. Зверніть увагу, не вилікувати, не спасти.
Відвідати. Не там дати $200, нема такого в Євангелії. Відвідати. Відвідати, навідати, як це маєте? У в'язниці відвідати. Тому нехай Дух Святий торкається, бо, брати і сестри, ми, християни, мусимо відрізнятися. Якщо ми не відрізняємося від світу, якщо ми не відрізняємося від нормальних у цьому світі, то власне, нашу віру треба ставити під питання, в що ми віруємо. І перший, хто поставить нам це питання, це сам Бог. У що ти вірував? Ну, Боже, я ж такої був віри, або такого патріархату. Я не розумію, каже, в що ти вірував? Як каже апостол Яків, покажи мені діла. Віра без діл мертва. Але ж як? У нас істинно така віра, ісконно, древньо, без сенсу. Віра без діл. Нехай буде яка хоче. І з яким хочеш грамотою, підтвердженням, дипломом. Віра без діл мертва. Можеш ти хвалити яким хочеш трупом, якщо це труп. Труп, мертвий, холодний, ще й запах має підозрілий. Тому нехай Дух Святий нас пробуджує, нехай Він дає нам таку віру, яка буде діяльна. І цього тижня, якщо ми бодай за одну особу, за когось, не з нашої кошари, подумаємо, пожуримося, то вітаю вас, це вже буде розвиток. І це вже буде, Бог дивиться і каже, нарешті мої діти починають розуміти, що для мене найцінніший подарунок – це їхня любов. Бо як говорить Ісус, по тому будуть знати, що ви мої учні, коли буде любов між вами. Ісус не каже, по тому будуть знати, що ви мої учні, коли ви будете найкраще поклони бити. І поклони треба, але не по цьому визначається. По тому будуть знати, що ви мої учні, коли ви будете до правильної церкви ходити. Ні, коли буде любов між вами. Коли буде любов між вами. А любов – це, власне, нагодувати, це віра, котра робить конкретні вчинки. І це ніколи не буде просто, і це ніколи не буде легко, але це завжди буде файно. І це завжди буде благодатно. І це завжди буде проповіддю і для самого себе, і для людей навколо. Тому просім Духа Святого, а Він це зробить.